Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі у новому відео. Як бачите, офіційно сезон тюльпанів завершився і розпочався сезон бузку. Я його просто обожнюю. А цього року бачу, що в майже усіх соцмережах бузок – це такий собі тренд. Не знаю, чи є ще хтось, хто не запостив фотографію бузку. Ну, аромат просто фантастичний. Я дуже, дуже люблю цей час, коли цвіте бузок. Для мене це, знаєте, ще такий час вже точно от 100% весни і того, що ось-ось десь, можливо, буде перша гроза. Для мене це теж такий, знаєте, дуже ностальгічний момент, і я дуже люблю першу грозу весною. Сьогодні буде відео таке, знаєте, збірне за весь тиждень, за минулі вихідні, все, що знімала впродовж тижня, трошки там, трошки там, хочу зібрати в один такий влог і розповісти вам про наші новини, наші плани і взагалі, що відбувалося. Тож, кому цікаво, хто спостерігає за моїм життям, за життям моєї сім'ї, за <laughs> життям нашого будинку, нашого подвір'я, ласкаво прошу, приєднуйтесь, буде цікаво. Всім приємного перегляду і не забувайте підписуватись на канал, лайкати та коментувати це відео.
А розпочну я з огляду своєї нової швабри. Показувала вам її в покупках, брала в Епіцентрі як альтернативу для тої, яка в мене була. Збирається вона дуже просто, тут немає нічого складного, навіть не потрібно читати якусь додаткову інструкцію. Має дві насадки, і насадки такі, знаєте, досить, я б сказала, міцні, м'ягесенькі, і кріпляться на липучки, і так досить міцно тримаються, не відлітають, принаймні, ну, на перший погляд так точно. Насправді я досить скептично була налаштована стосовно цієї швабри, оскільки перед тим в мене була Vileda Turbo, і я була нею абсолютно задоволена. Показувала вам також її неодноразово і хвалила неодноразово, і знаю, що багато хто з вас її придбав за моєю рекомендацією і також були задоволені. Але у мене з нею сталася халепа, діти поламали цю педальку, цей педальний віджим, і якби вона втратила, в принципі, свою функціональну здатність. Але я нею ще таки користуюсь, мию нею виключно на терасі, вона у мене на вулиці є, а для хати хотілося щось нове. Взагалі зі швабрами у мене якась тяжка історія, бо таку звичайну ось без віджиму швабру мені діти також зламали. Я вже цю тепер бережу, ховаю від них, бо ну, це якісь маленькі шкідники. Постійно мені в них, завжди вони мені щось зі швабрами та й притворять.
Так от, не було в мене якихось особливих очікувань від цієї швабри, але вона мене дійсно приємно здивувала. По-перше, цей віджим дійсно зручний, хоча я звикла до круглої, але ось цією теж було досить комфортно. Те, що мені сподобалось дуже сильно, що у відділенні, де змочується ганчірка, є ще такі якби пази, і воно додатково ще збирає лишній бруд з ганчірки. Другий момент, який мені сподобався, це сама ганчірка. Вона досить м'яка, з мікрофібри і гарно все промиває і на плитці, і на ламінаті, справляється просто чудово. Єдине, писали мені в коментарях, що ці ганчірки довго не живуть, що вони рвуться саме від ось цього віджиму, і купити запасні насправді дуже складно. Не знаю, ще це питання не вивчала, проблем в мене поки що з цим не було. Я далі з вами ще поділюсь досвідом. Також сподобалось мені це відро, що зверху ось ця система віджиму, вона знімається, і можна саме відро зручно помити. Немає якихось труднощів в цьому, а ще воно достатньо стійке, і діти мені його не перевернуть, <laughs> сподіваюся, і не порозливають, нічого не зламають. І, в принципі, якби таких якихось видимих деталей, які можна зламати, немає. І для мене, <laughs> для моїх маленьких вандалів, мабуть, це ключове було у виборі. Словом, нічого не очікувала, але отримала досить багато. Поки що цією шваброю задоволена, можу вам її рекомендувати.
Так, я тут приїхала на нову пошту, нарешті відправлю подаруночки для своїх підписників. До речі, забула подякувати всім, хто брав участь в конкурсі, який я проводила з нагоди свого дня народження. Дарую вам подарунки. І не знаю, як так стається, вже третій чи четвертий конкурс, який я проводжу, з трьох переможців зголошується завжди лише двоє. Не знаю, чому так виходить, і фактично завжди я відправляю тільки два подарунки. Мені трохи прикро, тому що я розраховую, звісно, на три, якщо я оголошую, що буде три переможця, і мені б хотілося все-таки вам подарувати. Тому якщо я ще раз пропишу переможців в описі до цього відео, і хто не зголосився, будь ласка, зголосіться, я ще відправлю вам також подарунок. Дарую, звичайно ж, наші вироби зі шкіри. Ну і тут деякі солодкі такі презентики. Ну, якби подаруночок символічний, але мені дуже хотілося, щоб це було щось, яке несе нашу енергетику, зроблене нашими руками. Тому ось майте на увазі, ми вклали в це душу. І для майбутніх конкурсів, для мотивації вашої участі скажу, що ось так я зазвичай дарую наші вироби.
Хто не знає, в нас є невеличке своє швейне виробництво домашнє. Ну, в основному цим займається чоловік, я йому, так можна сказати, лише допомагаю. Це основний його профіль. Зараз ми трошки змінили напрямок, більше працюємо на ЗСУ, аптечки, підсумки для турнікетів, такі речі шиємо. Але в основному, починали ми зі шкіри, і знаю, що багатьох цікавить ця тема. Я давно обіцяла вам відео на цю тему. Ніяк ми не доробимо наш ремонт в нашому невеличкому цеху. Як тільки ми це все доробимо, я обов'язково вам покажу і обладнання, яке в нас є, і процеси, які ми можемо робити. І залюбки поспілкуюся з вами на рахунок якоїсь співпраці, можливо, когось це також зацікавить. Але це все в майбутньому, <laughs> наразі ми ще в процесі. А ще нам нарешті <laughs> зварили браму. Хто слідкував за попередніми відео, то знає, що зараз ми в процесі будівництва, ну як будівництва, <laughs> робимо паркан і ворота, і фіртка, ну словом, всю цю вхідну групу. І наразі у нас був такий етап, коли треба було зварити ворота. Ми замовляли їх вже готові, ну якби це такий набір, називається «Звари сам». Тобі присилають готову конструкцію, її треба між собою просто з'єднати. Ну, якби це не зовсім просто, бо треба вміти варити, <laughs> зварювати. І, власне, до нас приїжджали колеги мого чоловіка по роботі і допомогли нам це зробити. Зараз вам ставлю шматочок, як це відбувалося.
Ну, для професіоналів своєї справи зварити ці ворота не є проблемою, але, мабуть, якщо у вас немає з цим досвіду, то трохи складно. Хлопці впоралися до 1,5 години, при тому, що тут зварював лише один майстер, решта приїхали <laughs> як група підтримки, ну просто їм по дорозі було разом їхати, тому не дивіться, що їх тут так багато, насправді виглядало трохи смішно, коли четверо чи п'ятеро їх стоїть і дивляться, як один працює, наче в ЖЕКу. Але тим не менше вони впоралися, я задоволена, зробили швидко, якісно, це найважливіше, і навіть зразу встановили ці ворота. Єдине, тепер залишилося їх пофарбувати і підключити автоматику. Ну, цим вже будемо займатися трошки згодом. Насправді я вже не дочекаюся, коли буде готовий паркан і ворота, бо все оце відкрите і на виду вже так, <laughs> м'яко кажучи, набридло і нам, і, думаю, сусідам.
Також я завершила вже майже всі свої посадки декоративних рослин, які планувала на цей сезон. Ну, точніше, ті рослини, які вписувалися в мій бюджет на цей сезон, які я вже придбала, в мене були, і треба було їх висадити, бо мені набридло їх просто поливати. Тому ось нещодавно, днями я це зробила. Залишилося ще все позакривати укривним матеріалом, засипати корою чи щебнем. Ще не вирішила, де точно як буду робити, але основні мої такі вже клумби на передньому дворі, можна сказати, готові, і я безмежно цьому рада. Хочу тепер тільки, щоб все вже швиденько росло, розвивалося. Я лише за цим спостерігала і робила багато фотографій. Нагадаю, що всі свої композиції я створюю відносно плюс-мінус, <laughs> можна сказати, проекту ландшафтного дизайну, який для мене розробила моя підписниця. Не можу сказати, що я 100% йому слідую, бо є нюанси, нам цей проект робили віддалено, фактично там дизайнер не приїжджав, не бачив нашої ділянки. І є деякі моменти, які не співпадають, але це не критично. Для мене основне було це мати якийсь такий плюс-мінус план, якого можна притримуватися, до якого можна прагнути. І це насправді дуже спрощує мені зараз роботу і якусь таку, знаєте, впорядкованість в голові, що за чим робити. Я дещо додаю, смаки змінюються, ми там робили це взимку, а зараз я хочу щось інше, міняю деякі рослини, але якісь такі основні ключові моменти, там, принаймні по плануванню я дотримуюсь. Так от цю клумбу я також робила згідно з того проекту. Тому якщо у вас є така можливість і ви тільки плануєте свій сад, наприклад, тільки придбали ділянку або лише збудували будинок, то я вам раджу все-таки скористатися послугами професіоналів, бо це в рази економить ваші гроші, ваш час і до того ж спрощує вам роботу. А ще на вихідні ми святкували, і, в принципі, весь світ відзначав День матері. І, знаєте, для мене тепер це свято дуже важливо. От відколи я стала мамою, відколи в мене народився старший син, я зовсім по-іншому ставлюсь до цього свята. Такої, <laughs> знаєте, важливості я раніше чомусь не розуміла, навіть, при тому, що я постійно вітала свою маму, але чомусь не було в мене такого розуміння, що це свято дійсно важливе і його варто відзначати понад всі, навіть, можливо, важливіше, аніж день народження. Ми на це свято вирішили закрити такий, знаєте, основний гештальт весни – це зробити фотографії з сакурами.
У Львові вони ще поки якраз цвіли, <laughs> доцвітали, можна сказати, на Сихові в парку імені Івана Павла II. І ось ми з дітками і мамою поїхали фотографуватися <laughs> туди. І тут був такий, знаєте, момент, <laughs> коли ми приїхали показати дітям сакури, а їх зацікавили голуби. Що ж, діти, вони завжди безпосередні і обирають те, що хочуть, а не те, що треба. І цьому насправді треба вчитися і вміти це помічати. А ще в мене <laughs> в цьому всьому вирі подій народився новий вірш, яким хочу з вами поділитися.
Колись ти прочитаєш це і усміхнешся, сину, і будуть очі твої повні сліз. На клаптику потертого паперу для тебе мама залишила слід. Історію маленьку та величну про ваш несамовито гарний світ. Дитинство, хата у селі, багато квітів, які завжди ти так беріг. Ти знав, що мама квітне і радіє, коли щасливий і здоровий ти, а ще тихенько серце мліє, коли цілуєш в щічку й кажеш «ми». Я так хотіла дати тобі крила, та не для лету, з цим ти впораєшся сам. Мені ж хотілось небо прихилити й навічно захистити від проблем. Я хочу, аби спогади про маму несли для тебе тільки мир, бо мама – це і дім, і тепла їжа, бо мама – це навічно твій надійний тил. Не можна бути мамою частково, а чи під настрій, чи у гарний час. Якщо ти мама, це уже назавжди, навіть коли твій син вже вище хмар. Я завжди буду на твоєму боці, я завжди твій союзник, твій боєць, адже нема на цім шаленім світі рідніших один одному сердець.
Звісно, на цьому тижні була ще їжа. Покажу вам цікавий і простий рецепт вечері. Я дуже таке люблю, коли там замаринувати м'ясо, запекти і готово. Зараз вам покажу, як я це робила цього тижня.
Не скажу, що це якийсь там секретний рецепт, просто показую вам, як ідею можна приготувати філе курячого бедра. Вперше, до речі, так готувала, воно на смак вийшло як шашлик. Весь секрет в великій кількості цибулі. Ось так цибулею я замариновую, додаю ще гірчицю в зернах, вершки трішки, соєвий соус і спеції. У мене тут чорний мелений перець, паприка, коріандр, італійські трави, сушений часник, але можна додати будь-що, що вам смакує. Також трішки ще досолила і все це гарно обминаю і залишаю десь на 2-3 години маринуватися. Завдяки цибулі м'ясо має смак дійсно як шашлик. Перша, до речі, так робила. Зазвичай або з чесником курку мариную, або там просто гірчиця, мед і соєвий соус. А тут спробувала цей варіант, мені дуже сподобалось, дуже м'яке, соковите м'ясо вийшло. В духовці випікала 30 хвилин, 180 градусів, і ось така смакота вийшла. Ще зварила, в мене були залишки крупи птітім і салат овочевий зробила. І ось така смачна, корисна <laughs> вечеря у нас була.
І ключова подія, яка сталася в нас на вихідних, ну як в нас взагалі у Львові, це був фестиваль кави, книг та вінтажу. Чому я говорю, власне, про цей фестиваль? Бо до організації його був дотичний мій чоловік, і, відповідно, я не могла туди не попасти, не піти. І тому вам про це розповідаю. Я спершу не хотіла, насправді, знімати відео там, чи робити сторіс. Багато, до речі, в мене було сторіс в інстаграмі в цей день, коли відбувалась подія. Але, знаєте, там було настільки атмосферно і класно, що мені захотілося з вами цим поділитися.
Я думаю, що Львів справедливо вважають кавовою столицею України, і фестиваль такого формату насправді відбувається уже вдруге, але вперше за часи повномасштабної війни. І, звісно ж, він був благочинним. Збирали кавові дріпи для військових і назвали цю акцію «Дякуємо кавою». Можна було придбати дріп, а також в вартість квитка вони входили, ось так підписати якусь подяку чи послання і закинути в спеціальну скриньку. Потім усі дріпи подвоюють і відправляють на передову для наших бійців, аби наші захисники також могли посмакувати якісною кавою. А ще мені на цьому фестивалі було дуже приємно серед учасників побачити свого партнера, каву, яку я вам постійно рекомендую, 25 Coffee Roasters. Також ще можна було долучитися до збору книг для зруйнованої бібліотеки з Харківщини, взяти участь у благочинному аукціоні. Та й загалом було дуже багато цікавих атракцій, локацій, взагалі фестиваль мене дуже вразив і масштабом, і наповненням, і, в принципі, атмосферою, і тим, як люди до цього всього відносились.
А вінтажна частина фестивалю – це взагалі якась фантастика, там було стільки краси, можна було годинами просто ходити і все це розглядати, розглядати. І ми навіть дещо придбали, в наступних відео вам покажу. І те, що було для мене вперше, я побачила і почула, як звучить і виглядає арфа та флейта.
Що ж, друзі, ось таке відео в мене <laughs> вийшло, всього потрохи, можливо, трішки таке сумбурне, але було багато різних подій, мені хотілося їх всіх якось об'єднати і вкласти в одне відео. Сподіваюся, вам було цікаво і ви гарно провели час зі мною. Дякую всім за перегляд. Зустрінемося з вами зовсім скоро. Всім па-па, гарного настрою, миру і перемоги. Слава Україні!